Дякую за службу.
Служу народу України.
Одужуйте, Дмитро Іванович. Пишаємось такими воїнами.
Служу українській нації.
Хочу вам подякувати за те, що відновлюєте всіх, да, повертаєте до життя. Багатьох повертаєте до життя, багатьох, я бачив, хлопці хочуть знов до своїх побратимів. Дякую, що даєте такий шанс, можливість, такий вибір людям. І за вдячний вам і, і всім, хто зробив цей реабілітаційний центр на такому високому рівні. Але передусім спеціалісти, тож хотів би сьогодні відмітити вас, вашу роботу, службу передусім як спеціалістів. Дякую за реабілітацію.
Слава Україні!
Героям слава!